Everything is in there. Our lives, our memories.
Там все наше життя, наші спогади. Горить, все горить.
The relic. Trapped. Can't get out. Oh, it hurts.
У пастці не можу вибратися, боляче, це темно.
They didn't know what to do.
Будь ласка, вони не знали, що робити, вони не хотіли вмирати.
They didn't want to die. Stop the thoughts.
Зупиніть думки, припиніть страхи, тихо.
Fears. Quiet, please. Make it quiet.
Нехай буде тихо.
It's really upset, and if it stays like this, it could turn.
Це, це засмучує, якщо так залишити, це може обернутися,
Turn into a demon, I mean.
Could this spirit sense the agony of the Dalish who recently died in the forest?
перетворитися на демона. Від... Дух відчує.
Help me.
Як?
No way out. No way through the rock. Walls closing in darkness, closing
Немає шляху через скелю, стіни наближаються.
Voice is gone. No one is coming.
Голос іде. Я не можу дихати.
Breath.
Дайте мені побачити його востаннє.
Time. Maybe if we found the people the spirit's talking about, that might help.
Якщо ми знайдемо людей, духів, про яких вона каже, ми можемо допомогти. І де нам їх шукати? Open Journal Quest. Ага, ось він. Ось він. Find the... Найдіть сувеніри клану. А, вони позначені у нас. О, це добре. Що ж, давайте шукати, куди підемо за першим. Ну, давайте сюди. А, прямо. Десь наверх. Але я не можу так забратися, так? А як мені туди? Туди я можу? Так, він десь тут. Ой, тут камні падають. Тут шукати десь.
Ух, треба бути обережним. Тут шукати треба десь. Ох, щет. А тут коло показується. О!
What's this?
Що це? Там когось прибило, здається.
A Hala statuette. They died holding this. And all these Hala corpses. Didn't that spirit say something about Hala?
Ghilan'nain was revered as mother of the Hala. The Hala is her symbol, or was anyway. These people were tracking Hala and got lost. Then, well,
Люди шукали Галу і заблукали. М, так один є. І я дізналася, що поки ми не підійдемо впритик, ми не побачимо. Треба просто все це коло обслідувати. Шкода. А, блін. Так, так, так. Стану, подивлюсь, куди далі. Один є, нам залишилось ще чотири. Так, до цього підемо. Ходімо. Так, я кудись не туди. Мені сюди, мені знизу треба шукати, а я наверх. Ні, теж не туди. А як туди потрапити? Мені сюди треба, але якщо наверх збираюся, я не можу. Чи обійти і сюди прийти? Чи зверху якось можна буде зістрибнути, чи обійти? Ага, ось коло з'явилося. Так, треба шукати. Треба шукати. Ну, будемо по краю ходити.
A broken Eluvian over there. No fixing that.
Зламаний олів'ян. Це не виправити. Де? Де ти його бачиш? А, У дзеркалі немає відображення, лише темний туман. Можливо, магія відкриє більше. Інші закликають мене спробувати. Тіньові речі носять обличчя моїх родичів. Пусті очі дивляться. Вони не говорять, вони навіть не знають своїх імен. Я зробив це, я дозволив дзеркалу зіпсувати їх. Я сам винен. Цікаво.
He couldn't stop it from corrupting everything around it, including himself.
Він не зміг перешкодити йому зіпсувати все довкола, включно з ним самим.
Oh, I don't like this, Eluvian. It's wrong.
О, мені не подобається цей Ілювій, це неправильно його.
If it wasn't already smashed, I'd do it myself.
Якби його ще не розбили, я б зробила його, я б зробила це сама. І що нам треба зробити? Ну, ми тут все за... А, ми забрали все. А з цим не треба нічого робити. Так. За іншим йдемо. Або сюди, або сюди. Можна спочатку сюди піти, а потім сюди і сюди. Так, ми на місці. О, є. А. Мені снилося, що земля простяглася в обійми. Інші кажуть, що бачили той самий сон. Кіпер не може зупинити зміну, я більше не можу рухатись і не відчуваю своїх ніг. Вона дала мені молитися, щоб плести магію, нічого з цього не допомагає.
We've always heard rumors about people turning into plants and other things, but it's happening more now.
We saw another one of these corpses earlier. It must be happening all over. And the spirit must have sensed it.
А, типу, це пояс... не пояснення, але те, що чому перетворюється на дерева. Так, тепер за цим і за цим. Так, тут повинен бути наш четвертий.
А, прикольно.
Look here.
Ось. Наближався шторм, і ми були в розпачі. Це була простора печера, маленька, але зручна. Ми всі заснули біля багаття. Коли ми прокинулись, входу не було. Можливо, це підступ темряви, але камінь, здається, рухається з кожним подихом, наближаючись до нього з кожним дихом. Я хворий від жаху. Якщо хтось це знайде, виходьте, входьте, поки можете. Аріна, я тебе люблю, пам'ятай мене.
They came in for shelter and couldn't get out.
Замурувала.
The spirit probably felt their fear too.
Зайшли, але не змогли вибратись. Дух, мабуть, теж відчув їхній страх. Страх жаху, типу, о, дух жаху. Наступна скриня десь зверху. А як нам наверх потрапити? Ось питання. Скриня. Що, не хочеш? Він не хоче.
What do we have here?
Що у нас тут? Не знаю, що. Проход. Ой, там ця бібка. Ось тільки як до неї дібратися? Хто знає, дівчата.
These are the old aqueducts. They supplied water to all of Arlathan.
Це старий акведук, вони постачали воду, весь Арлатан постачали водою. А тут якесь щось є. Ану.
Це я забрала. Я шукаю цю піпку, щоб поставити. Ану, не вмирай. А тут каміння паде. Десь тут. Рибки. Ні, не в воду тільки. Вона як Шерлок. О, щось є.
It's completely burned. That must have been a big fire. And this scorched relic.
Згоріла, мабуть, це була велика пожежа.
Is this what started the blaze?
І ця палена реліквія?
I bet that spirit was sensing their last moments.
Це, це через пожежу?
So many dead. So many things left behind.
Як багато мертвих.
I wonder if we could somehow memorialize them.
Чи можна якось увічнити їх пам'ять?
Let's head back to that spirit. Maybe we can ease its distress somehow.
Давай повернемось до духа. Можливо, це полегшить їхні страждання. А то зверху я так і не забрала. Блін, треба буде подумати, як це зробити. Обійти поверху якось і туди потрапити нам треба. А може вийти зараз? А, так. І до духа потім повернутися. Так. А там ворог. І не один.
We're not alone.
Ми не одні. Це я бачу. Вони світяться. Оцих я бачила, напевно. Я думала, то якась лань там бігає, <laughs> гарненько світяща.
Watch ahead.
Nice one, Rook.
Так вам. О, там великий, здоровань. Ага, куди я взагалі потрапила? Зачинено. Тут десь скриня схована. Десь зверху. Але я не знаю, як наверх потрапити. Напевно, це через ті двері, які поки що зачинені. Добре, мені все одно сюди треба було. Не можу. А тут таба ніякого нема. А мені не сюди, мені... Ну, ні, сюди. А, а як туди потрапити? Можна залізти? Давай старайся. Вище ні, так? Все добре.
Let's see if we can figure this out.
А, ходімо. Так, тепер можна. Тільки ось куди, куди тебе?
That did it.
Це вона була? Так, мост з'явився.
Іди сюди, до мамусі. <laughs> Все, є. Тепер можемо йти відчитуватись перед духом. З чистою совістю. Куди нам? Ось сюди. Там є якийсь.
I found those people. You don't have to feel this way anymore.
Я
Oh, so much fear before the darkness.
Я знайшла тих людей. Тобі не потрібно так від...
Make it quiet.
ну, сумувати.
Make it go away.
Стільки страху.
I don't understand.
Зробіть це тихо. Я не розумію.
I think we need to soothe the spirit somehow, maybe some kind of reverent gesture?
Нам потрібно якось заспокоїти дух. Можливо, якийсь благовійний жест. Заспокоїти дух, заспокоїти дух нам. А ось цю штуку? Ні, не цю штуку. А куди? Вище кудись? А як туди нам? Портал може зайти? Вау, точно портал. Я так на, навгад. <laughs>
Here goes. Dareth Shiral, Levelon. You were fighters, scholars, explorers, friends, family, and lovers.
Ви були бійцями, вченими, дослідниками, родиною, коханцями.
We will remember you as you lived and not as you died.
Ми будемо пам'ятати вас такими, якими ви жили, а не такими, якими ви померли.
Go in peace.
А спочивайте з миром.
Rest well.
A moment of pain does not undo a lifetime of hope.
Мить болі не скасовує життя надії.
Thank you.
Дякую. Квест завершено. <laughs>